Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
У Польщі стверджують, що вночі двадцятого серпня на території країни, скоріш за все, вибухнула російська версія дрона «Шахед». Варшава готує протест Росії. Про це повідомляє міністр закордонних справ Польщі Сікорський у соцмережі Ікс. За словами Сікорського, польська влада дійшла висновку, що цієї ночі відбулося порушення повітряного простору країни і об'єкт прилетів зі сходу. Чергове порушення нашого повітряного простору зі Сходу підтверджує, що найважливішою місією Польщі щодо НАТО є захист власної території. Ем зе ес висловить протест проти відповідальних, написав міністр. Речник ем зе ес Польщі Павел Вронський у коментарі телеканалу повідомив, що об'єкт, який вибухнув вночі в кукурудзяному полі на сході Польщі, був російською версією дрона «Шахед». Цитата. «Експерти вказують на російську версію безпілотника «Шахед», сказав він. Нагадаю, в ніч на двадцяте серпня у польському селі Осіни в Люблінському воєводстві стався вибух. Як відомо, на кукурудзяному полі був непізнаний об'єкт, а потім вибухнув. Поліція виявила обгорілі металеві та пластикові уламки. Типові вирви від вибуху не було. На щастя, обійшлося без постраждалих. Раніше міністр оборони Польщі назвав три версії вибуху. За його словами, не виключається і можливий саботаж. І чому я почав саме говорити з того, що десь ми таке чули, бо вже це не вперше. І е, виникає питання, а чи обмежаться наші партнери, чи обмежиться, зокрема, Польща, виключно от подібними, е, так би мовити, заявами про занепокоєння. Е, ще е, цікаво дізнатися взагалі-то деталі цього, цієї ситуації, тому що е, у нас є багато питань, починаючи від того, а як взагалі-то е, він туди залітав. НАТО точно моніторить всі, всі можливості зальоту подібних, подібних елементів на її територію. І чи збивали вони це? Якщо не збивали, то це вкотре підтверджує те, що НАТО абсолютно ніяк не готове ні на яку конфронтацію, навіть і близько, навіть тоді, коли на її територію залітає об'єкт, який може вбити її громадян. Громадян, зокрема в Польщі. Тож ми знову бачимо це глибоке занепокоєння. І це вже, певно, стало такою традицією, традицією всього того, що відбувається. Там згадувалось про те, що потрібно збивати на територію України російські ракети та шахеди, як це було на Близькому Сході, тоді, коли Сполученим Штатам це потрібно було. Так мова навіть про це не йде, тому що на, на територію НАТО вони не збиваються. Тож, про що можна говорити, що стосується нашої території? До речі, ця історія з збиттям всілякого російського мотлоху над нашою територією силами НАТО або Сполученими Штатами, вже так десь там, знаєте, просочилось в західній мережі е, в наших колег, які писали, що, можливо, е, може бути такий варіант гарантій допомоги Україні і розглядається, що типу буде захищено повітряний простір. Але е, все це поки що думки, роздуми і не більше. Ну, а ми з вами, друзі, будемо рухатися далі. І ось про що згадаємо на російському фронті нові і старі приколи. Ворог активно користується власними волонтерами для моніторингу своїх позицій, ну і, відповідно, підсвічує їх. Аби відзвітувати в телеграмах за привезену гуманітарку, вони виклали відео, де розповіли про місце знаходження своє, і реакція була відповідною.
Для полка «Марго», для войск заботы снимаем доставку гуманитарной помощи, батальон Б П Л А, бригада «Барс-Курск», расположение, видение базы Минобороны.
Для полку Марго, для війська Турботи ми знімаємо доставку гуманітарної допомоги. Батальйону Б П Л А, бригади Барс-Курськ. Тут знаходження, база Міноборони. У нас є маскувальні сітки, літні маски, халати та комплекти форми мультикам.
У нас маскировочные сети, летние маскхалаты и комплекты формы.
Як пишуть у мережі, після цього е, російські військові, е, коли промоніторили цю позицію, туди послідував удар і відмінуснулись декілька, як пишуть, дроноводів. Ну, так чи інакше, новина хороша, позитивна, вкотре підкреслює е, цю російську тупість, е, і будемо сподіватися, що таких кейсів буде якомога більше, і ми з вами будемо свідками подібного. Ну і, друзі, пропоную рухатися далі, от якраз таки повернутися до теми гарантій, про те, про що вже починали говорити в цій годині, і е, додамо. Сполучені Штати і Європа шукають формулу безпеки для України після зустрічі в Білому домі. Американські та європейські посадовці почали термінову роботу над новим пакетом гарантій безпеки для України. Це рішення стало результатом саміту в Білому домі за участю Трампа, Зеленського та кількох європейських лідерів, як зазначають у виданні. За даними видання Bloomberg, ідея полягає в тому, щоб дати Києву можливість без обмежень посилювати армію. Гарантії мають стати запобіжником проти вимог Росії скоротити українське військо в обмін на мир. Цитата. Ми обговорили гарантії безпеки для України, які нададуть різні європейські країни у координації зі Сполученими Штатами, заявив Трамп у своїй соцмережі. Лідери Є С мають отримати окремий брифінг про результати переговорів у Вашингтоні.
Які гарантії обговорюють? За інформацією джерел, йдеться про створення багатонаціональних сил та механізм, схожий на п'яту статтю НАТО, що передбачає колективний захист. Пропозицію свого часу висувала прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, але ключові деталі ще не узгоджені і залишається питання, наскільки С Ш А готові брати участь у цій схемі. Європейці, утім, вже погодилися нести головний тягар – фінансування, закупівля зброї і навіть можливе формування сил.
Попри позитивні сигнали, у Європі застерігають, Путін уже отримав вигоду, уникнувши нових американських санкцій. До того ж, існує ризик, що у разі зриву перемовин Трамп може перекласти провину на Зеленського та союзників. Москва вже заявила, що не прийме жодних військ із країн НАТО на українській території. Кремль досі вимагає, аби Україна відмовилась від Донбасу, а також зупинила опір у Запорізькій і Херсонській областях. Це означає фактично заморозку війни на нинішніх лініях. Трамп після зустрічі навіть зателефонував Путіну і запропонував почати готувати зустрічі з Зеленським у нейтральній країні. Він наголосив, що готовий долучитися до такого формату, як третя сторона.
Очікується, що С Ш А та європейські країни проведуть нові консультації найближчим часом. А от ключові переговори про території мають відбутися безпосередньо між Зеленським і Путіним. Тим часом Росія продовжує тиснути на фронті. Вночі її війська атакували Полтавську область, завдавши найпотужнішого удару по Кременчуку з початку повномасштабного вторгнення. Постраждала найбільша українська нафтопереробка.
Ну і, друзі, без перебільшення ми можемо сказати, що ми стаємо свідками цього мильного, мильної бульбашки, яку надуває Трамп. І, е, на жаль, поки що немає якихось серйозних передумов, аби говорити, що подібна зустріч, навіть якщо вона відбудеться трьохстороння, може до чогось призвести. Тому що сама зустріч – це е, певного роду такий прорив. Це точно, з цим сперечатися ми не можемо. І навіть можна назвати таку зустріч історичною, як і ту, яка була у Трампа і Путіна. Але е, практично в реальності щось помінялося, окрім м, рукотискання Трампа та Путіна. Ну, можливо, можливо, Путін пообіцяв Трампу зустрітися. Але Путін не обіцяв Трампу поступок. Я в цьому майже впевнений, тому що а чому б він повинен був йому це обіцяти, якщо Трамп постійно пропонує якісь йому привілеї? Е, красна ця червона коврова доріжка. Е, саме так зустрічають терориста в сучасному світі. Вочевидь, так. І е, на все це дивиться не тільки Україна, не тільки Європа, не тільки Сполучені Штати. Е, на все це дивиться ще й Китай, який розуміє, ага, то, тож так тепер працює весь цей світ. І Китай потрошку-потрошку, але починає нарощувати свій ядерний потенціал. І ми про це з вами також поговоримо. Бо як е, виходить в реальності, як каже Трамп, це його абсолютно слова, що е, Ви повинні рахуватися з Росією, тому що вона велика сила. Е, а де ж ця глобальна безпека, а де ж всі світові правила, які дають рівні права всім, всім країнам, е, не дивлячись на їх військовий потенціал? Все, це, це вже минуле. Ця архітектура безпеки залишилась десь на папірці дуже-дуже далеко. І тепер у кого більше ядерних боєголовок, той і правий. Китай цю істину засвоює і дуже е, швидко вбирає в себе і починає нарощувати свій військовий потенціал в контексті ядерному, бо дуже хоче, щоб колись, коли він е, військовим шляхом забере собі Тайвань, е, Трамп чи хто там вже буде, скаже щось подібне, що сказав про Путіна. Ну, це велика сила. Ви що, хочете гратися з Третьою світовою? Ні, давайте все віддавати. І, до речі, це не єдина країна, яка буде спостерігати за всім цим. За цим ще і спостерігає і Близький Схід, який також має свою певну вибухову силу. І незрозуміло, як вона буде себе вести в цьому контексті. Тож Трамп не тільки поховав е, абсолютно повністю вщент знищив минулу архітектуру безпеки, яка хоч і е, трошечки, е, м'яко кажучи, не дуже, але була, і можна було, було працювати і підсилювати. І ні, він її поховав, і виходить, світ тепер розуміє, ага, шлях до конфліктів відкритий, і треба просто мати пару ядерних боєголовок, щоб е, з тобою рахувалися. А всі ці документи, папірці, справедливість – це вже не працює. А, ну і закінчуючи думку, це е, та бомба, це та бульбашка, яку закладує Трамп під себе або під Сполучені Штати, бо з цим з часом прийдеться все ж таки стикнутися.